Будівництво першої лінії державного житла для лікарів Менської центральної районної лікарні нарешті завершено. Забудовник працював дуже швидко. Цей чотирьохквартирний будинок вартістю два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень був споруджений за три місяці. У жовтні тільки отримали гроші, а напередодні Нового року родинам лікарів вже видають ключі від новеньких квартир.
Це дуже радісна подія, тому що на Менщині з радянських часів лікарям квартир не давали. Це вперше, <laughs> скажімо так, за самостійність України в Менському районі медики отримали власне житло. Тому дуже приємна подія, і я сподіваюся, що такі події в нас будуть і в наступному році.
У лікарні цей дім назвали будинком екстреної допомоги. Щасливими власниками двох новеньких квартир стали акушер та травматолог.
На другому поверсі буде жити Олег Анатолійович, зав акушер-гінекологічним відділенням. Е, і на першому поверсі буде жити Дмитрій Юрійович, до речі, врожденний Чернігова, е, лікар-травматолог.
Дізнався, що отримую житло два місяці назад. Спочатку не вірилося, буквально тиждень назад. Мрія вже майже збулася, коли вже почали підписувати договори, я вже знав, що так буде. І ось цей день, коли це вийшло все.
Дві інші квартири поки будуть законсервовані і чекатимуть на своїх власників.
Дві квартири ми консервуємо. Об'яви мною дані особисто, не мною особисто, а під моїм керівництвом, починає від Чернігів, то есть від вісника охорони здоров'я до Талалаївської Ц Р Л. Об'яви везде пішли. Що Менській центральній районній лікарні під ключ, житло під ключ потрібні. В першу чергу хірург, акуш-, анестезіолог, акушер-гінеколог.
Другий будинок для менських лікарів планують побудувати вже в наступному році. Це житло службове. Лікарі тут проживатимуть, поки працюватимуть у лікарні. А далі через п'ятнадцять років роботи матимуть право його приватизувати.